Наша планета – це не просто краса, це диво за дивом. В одній точці світяться хвилі, в іншій камені самі рухаються, а посеред пустелі – сніг. Зараз ви побачите дванадцять природних явищ, які справді існують, і кожне з них варте того, щоб зупинити подих. Біолюмінесцентні хвилі. Уночі узбережжя деяких океанів перетворюються на справжнє світлове шоу. Мікроскопічні організми, дінофлагеляти, світяться у відповідь на рух. Вода починає мерехтіти синім світлом. Виглядає, ніби зірки впали в море. Кратер Дарваза – ворота до пекла. У Туркменістані серед пустелі палає величезний кратер. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році геологи бурили газову свердловину. Ґрунт провалився, і з-під землі вирвався газ. Його підпалили, думаючи, що той вигорить за кілька днів, але полум'я не згасає і досі. Літаючі камені в долині смерті. На дні висохшого озера у США важкі камені рухаються самі по собі, залишаючи довгі сліди. Цей феномен роками залишався загадкою. Лише нещодавно вчені з'ясували, тонкий лід, що утворюється вночі, допомагає вітру ковзати камені по мокрій поверхні. Кольорові гори Чжан'є Данксія. У Китаї розташовані гори, які ніби складені з яскравих шарів фарби. Це результат осадження мінералів у пісковику мільйони років тому. Вітри, дощі та час створили кольорову геологічну мозаїку. Сніг у Сахарі. Сахара – це не лише спека і пісок. У рідкісні роки тут випадає сніг. Контраст між білим покривалом і золотими дюнами виглядає приголомшливо, але зазвичай це триває лише кілька годин. Кам'яний ліс Мадагаскару. Ценгі де Бемараха – це гігантські вапнякові шпилі, які формують ландшафт, схожий на кам'яний лабіринт. Ерозія перетворила суцільну скелю на кам'яний ліс. Це одне з найменш доступних, але найвражаючих місць на землі.
Палаючий синій вулкан Кава Іджин. У кратері цього індонезійського вулкана не лавове світіння, а палаючий газ. Сірка, що виходить із тріщин, загорається при контакті з повітрям і світиться яскраво синім полум'ям уночі. Це справжнє вогняне шоу природи. Квітуча пустеля Атакама. Атакама – одна з найсухіших пустель світу. Але коли випадає дощ, те, що здавалося мертвим, оживає. Тисячі квітів вкривають землю. Цвітіння триває недовго, але виглядає як природне диво. Гейзер Флай. У США, в пустелі Невада, гейзер з'явився випадково під час буріння. Вода, насичена мінералами, створила химерні вежі. Завдяки бактеріям ці утворення мають яскраві кольори – червоний, зелений, жовтий. Фантастичний пейзаж, створений випадково. Кам'яні кулі Коста-Рики. У джунглях Коста-Рики знайдено сотні майже ідеальних кам'яних сфер. Деякі з них мають до двох метрів у діаметрі. Хто їх зробив і навіщо – досі загадка, але точність форм вражає. Кольорові озера кратеру Дієнг. На індонезійському плато Дієнг є озера, які змінюють колір залежно від освітлення, температури і мінералів. Бірюзові, зелені, жовті, іноді навіть димлять. Це не магія, а геотермальна активність. Річка Каньйо Кристалес. Цю річку в Колумбії називають рікою п'яти кольорів. У певну пору року завдяки унікальним водоростям її води набувають відтінків червоного, жовтого, зеленого, синього й чорного. Справжня веселка, що тече серед джунглів. Це не міфи і не монтаж. Це земля, якою вона є, жива, незбагненна, прекрасна. Якщо ці факти тебе вразили, постав вподобайку, підпишись і поділись із друзями. Попереду ще більше дивовижного.